Російські окупанти обстріляли Краматорський район Донеччини. Двоє людей загинули, ще двоє поранені. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни поцілили по житлових районах населених пунктів. У Костянтинівці пошкоджені 5 багатоповерхівок, приватні обійстя, гаражі і автівки. У Русиному Яру пошкоджено 8 домоволодінь. Більше про оперативну ситуацію на Донеччині, а точніше у Костянтинівці, розпитаємо Сергія Горбунова, начальника Костянтинівської міської військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Всім бажаю здоров'я.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у місті?
На жаль, ситуація залишається вкрай напруженою. Костянтинівська громада щоденно постійно зазнає ворожих обстрілів зі всіх видів озброєння. Це як реактивні системи залпового вогню, так і артилерійські обстріли. На жаль, і авіаційні удари йдуть, і, на жаль, дуже почастішали удари дронами, як то та безпілотними системами. Станом на зараз, сьогодні було завдано ударів з реактивних систем залпового вогню та артилерії. На жаль, двоє людей загинуло та двоє людей поранено.
Пане Сергію, уточніть, будь ласка, скільки цивільних залишається у місті і чи є охочі виїжджати у безпечніші райони України?
На сьогодні в громаді залишається близько 10 тисяч населення, безпосередньо в місті Костянтинівка більше 9 тисяч, і ще у 24 населених пунктах, селищах ще знаходяться біля 600 людей. Всі охочі та бажаючі знають, куди звертатися, штаби працюють, телефони задля евакуації працюють, допомагаємо кожному і кожній виїхати усім бажаючим. Завдяки обласній військовій адміністрації, правоохоронцям та ДСНС, волонтерам. Це все, цей весь шлях налагоджений, надається підтримка населенню, але ми розуміємо, що багато людей похилого віку, у кожного свої причини, які відмовляються виїжджати з рідного міста, покидати свої домівки.
А чи є ще діти у місті?
На сьогодні завдяки плідній співпраці всіх діточок вивезли, але так, фіксувався декілька фактів повернення їх назад, але всі служби одразу працюють, задіяні щодо їх евакуації.
Пане Сергію,
Всі комунальні служби наразі в місті працюють, Одразу ж усуваються наслідки, бо ми розуміємо, що після кожного обстрілу йде пошкодження усіх мереж.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, яка гуманітарна ситуація в місті? Чи є можливість забезпечити людей найнеобхіднішими? Це і продукти, і медикаменти?
Так, на сьогодні вся гуманітарна допомога людям надається завдяки співпраці з волонтерами. Також в місті ще працюють як то банківська система, є працюючі банкомати. Надається, також ще працюють об'єкти торгівлі, аптеки. Зі всіма проводиться роз'яснювальна робота задля уникнення скупчення людей, щоб ворог одразу не уразив, бо наше перше завдання – це життя і здоров'я людей. Задля недопущення скупчення, щоб ворог цим не скористався і не завдав удару.
От ви кажете, що все-таки ще певні об'єкти, і бізнес працює, і державні установи деякі працюють. А наскільки взагалі пошкоджена критична інфраструктура міста? Чи є світло, газ, вода?
Водопостачання в місті частково, це вже декілька років. Один з водогонів ворог знищив. По місту організовано в деяких районах це підвіз води, також організовані 7 пунктів видачі очищеної води, ємкості є для води, де люди можуть набрати в будь-який момент цю воду. Електропостачання в місті є, газопостачання є, але ж знову повторююсь, після, ми розуміємо, кожному обстрілу йде значне руйнування. По житловому фонду ворог гатить постійно. Як ми бачимо і сьогодні, обстріл був безпосередньо по житловому фонду, як приватному сектору, так і багатоповерхівок. Йде наразі ліквідація наслідків комунальними службами, електропостачання, газопостачання, як я вже сказав, в місті є.
А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі пошкоджена житлова інфраструктура міста?
Дивіться, десь відсотків на 70 вже пошкоджена по приватній забудові біля 4 тисяч будинків пошкоджено, по багатоповерхівках близько 450 багатоповерхівок пошкоджено. І це ми з вами зараз розмовляємо про місто Костянтинівка, тому що всі 24 селища, які входять до громади, вони знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту. Деякі населені пункти вже вщент зруйновані і стерті з лиця землі.
Пане Сергію, а скільки за добу ворог може завдати ударів по місту і чим переважно б'ють?
Якщо брати тільки місто, бо ми розуміємо, що по громаді їх перерахувати не можна, бо б'ють не тільки по містах. Якщо по місту, то це близько 20-30 обстрілів за день. Як я вже зазначав, обстріл ведеться як авіаційними бомбами, так і реактивними системами залпового вогню, артилерією та дроновими атаками.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Сергій Горбунов, начальник Костянтинівської міської військової адміністрації.
Дякую навзаєм.